Вітаю вас, друзі, церква. Мені подобається одне слово. Таке, в ньому є такий глибокий і чудовий сенс, смисл. Вітаю вас, рідненькі. Рідненькі говорить про те, що дорогі, близькі, цінні. І вітаю вас з цим привітанням. Одною з рис, до речі, ми сьогодні святкуємо свято вдячності Божої, да? Нашої, е, йому, вибачайте, а його щедрості до нас. І ми це відчуваємо в своєму житті. Божої щедрості насправді дуже багато. І це не лише грушки, яблучки, це навколо кожного дня дуже багато його руки. Е, і одною з таких рис або проявів духовного здоров'я християнина являється також вдячність. А коли ми бачимо всі ці плоди, це говорить про Божу щедрість до нас, яка і в мені також має якось обов'язково проявитись. Чому? Тому що якщо Господь живе в мені, то в мені має проявитись якось його природа, піклування, турботи і багато чого іншого. Багато братів і сестер, церква, коли розповідають про е, своє свідчення або про шлях до Господа і як він виглядав, то вони говорять про те, що їм на життєвому шляху зустрілися добрі, щедрі люди, які проявили до них любов в свій час. І це повпливало особливо на все їхнє життя. Безкорисне давання, яке вони відчували в своєму житті, зробило такий великий-великий внесок в дальнішому і в їхній вірі, і в їхньому християнському житті. Стан вдячності проявляється в тому, як я користуюся всім тим, що мені дав Господь, або як я ставлюся до всіх тих, хто є насправді біля мене. Господь, проявляючи безліч благ для нас, часто знає зустрічну реакцію, знаєте, як, яка називається як? Невдячність. Це коли до мене багато-багато всього прекрасного, а від мене немає вдячності. Віруючі також роблять добро, зустрічаються з викликами, де немає дякую, де тебе не розуміють, де тебе використовують, ти не бачиш результатів, тебе звинувачують. І знаєте, я так думав про це, і це нормально взагалі. Коли до нас так ставляться, коли тобі не подякували, нічого страшного. Це нормально. Так було з нашим Господом, і так часто ведемо себе ми. Знаєте, що плоть кричить, коли тебе використали, тобі не подякували? Вона каже, слухай, останній раз, більше добра не буде.
Дух говорить, роби добро невпинно. Сій там, де не пожнеш, і пожнеш там, де не сіяв. Коли людина вдячна комусь, вона не хоче або робить все для того, щоб не образити або не зробити боляче тому, кому, кого вона шанує. Ну, справді ми ведемо себе так. Той, хто для мене цінний, я думаю, ой, як би йому не було боляче і як би йому було добре. Ми бачимо багато разів, як апостол Павло зосереджений на вдячності і також е, цьому вчить церкви і пише їм листи, там дуже багато дякую. І якщо він цим переймається, це говорить і свідчить про те, що він насправді цим живе. Це є в його серці, він навколо цього весь. І знаєте, коли Павло говорить про вдячність, цікаво, він не робить це від свого вчення, від знання, не від практики життя, хоча він це здобуває, він освячується в цьому. Знаєте, чому він робить? Він покладається на те, що така воля Божа на життя кожного віруючого в ньому. Я прочитаю цей текст вам, це перше Солунян п'ять, шістнадцять, вісімнадцять. Завжди радійте, без, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Так от чому я маю бути вдячним, бо така Божа воля на моє життя. Господь знає, що вдячний Він цінує, дорожить, і його бажання, щоб це наповнювало нас. Бо це, знаєте чому? Бо це нам на добро. Це нам добре від цього. А, І так вдячний він радіє. перше Солунян п'ять шістнадцять, завжди радійте. Я неодноразово бачив християн в своєму житті, яких мені було, ну, щиро е, боляче за них і е, шкода. Є таке слово «шкода». Чому? В їхньому житті не було радості. От знаєте, е, я, я не кажу про стан якихось випробувань або болі, або якихось особливих труднощів, де ми підпадаємо під розпач, під втрату якусь, і нам боляче, реально ні. Я маю на увазі про стан життя, в якому радістю, як кажуть, і не пахне. І її не видно, вона змінена на хмурість, друзі, і постійно щось не так. От ти постійно чимось незадоволений, ти нещасливий, тобі мало, і ти хочеш постійно ще. А, весь зовнішній вигляд і внутрішній стан говорить про те, що ти щось недоотримав і цим незадоволений. Також я дякую Богу, що я в житті зустрічав і знаю багато прекрасних християн, радісних, щасливих, чия посмішка і радісне прийняття формує атмосферу навколо тебе. От прийшла така людина, знаєте, і добре там. А було, може, хмуро, сіро, а зараз він прийшов і класно.
Він посміхається, він щасливий, він радісний, він цінує життя, і в ньому цього багато. Дякую Богу за людей, які пахнуть Христом. Біля них добре. Друзі, радість – це те, чого має бути в мені багато. Я зможу цим ділитися лише в тому випадку, коли я сам цим живу. Якось а, приїхали благовісники до нас, і ми прийняли їх. І у них цікаве таке благовістя. На центральній площі поставили колонку, мікрофон. І один з братів кричав про те, що е, всі грішники, всі загинуті будуть в аду, якщо вони не покаються. І знаєте, я дивився на його лице, і там не радості не було, там такий смуток. І я думаю, Господи, ці люди, які зараз це чують, вони і так засмучені, вони і так, у них немає життя, їм потрібна надія, бо у них у багатьох ад уже тут, зараз, на землі. Друзі, щасливе, радісне життя – це і є проповідь надії для безнадійних. Радість – це не просто прояв внутрішнього стану, це прекрасний прояв Божої любові, яка живе всередині нас. І її видно через те, що ми з вами щасливі. Якось брат ділився свідченням свого, свого життя і богошукання. Він назвав цей процес так. І він каже, що він ходив по спільнотам віруючих людей своїми тягарями, труднощами, відсутністю миру. І він шукав виходу. І, просидівши дві години, переживав якось в одній спільноті атмосферу, що там хтось помер. Він каже, шукаючи життя, натрапив на смерть, яка і так панувала в ньому. Радості не було. Життя, посмішки. Прийшовши до іншої церкви, його зустріли віруючі люди, дали йому каву, поспілкувалися. Він посидів з ними і, дивлячись на їхнє життя, отримав надію. Зараз він брат і член церкви. Друзі, наша радість – це проповідь надії для тих, хто її не має. Вдячний багато молиться, бо є за що. Без перестанку постійно моліться. Що таке постійно слово? Це коли я роблю це, у мене є певна дисципліна, мені це подобається. А навіть якщо я десь піду газ, я все одно в дисципліні йду і це роблю. І це мене буде збудовувати. От що значить постійність. Коли християнин молиться, це прояв того, що він чимось цінує. Друзі, якщо я молюсь, це говорить те, що я ціную тим, до кого я звертаюся. Якщо я не молюсь, це говорить про інше. А наявність молитовного життя говорить про розуміння, хто в домі хазяїн. Коли я біжу до батька, це говорить про те, що я розумію, що я не знаю, як вірно і правильно жити, і мені потрібна порада. Якщо я до нього не біжу, це говорить про те, що я знаю, як мені жити, мені потріб, не потрібні поради, я бажаю бути незалежним. Знаєте, я так дякую Богу, що Він знає, як вивести нас з цього стану.
коли ми потрапляємо. Він знає, в нього є інструменти, щось сужається десь, щось іде не так, і ми розуміємо, що мені треба бігти до батька за порадою і за виходом. Дуже велика милість його в цьому. Насправді, все просто можна побачити. Ну, наприклад, коли для мене церква цінна, цінна, я нею дорожу, я проводжу з нею час, у мене є тут відповідальність, я хочу сюди вкладати. Якщо ні, я чекаю, коли все це закінчиться. В мене тут нема служіння, я не вкладаю сюди, бо в мене є куди вкладати. І там моє серце. Особисто, якщо говорити про мене, то коли в моєму житті багато молитви, Бог дає мені багато смирення. Як тільки міра молитви вгасає, знаєте, що я роблю? Я бурчу. Я незадоволений. Ті роблять не так, той сказав не то. Ти запалюєшся, як сірник. Бо своїми руками перекрив кран потрапляння Божого смирення, яке формує твої вірні зрілі реакції на обставини, які є біля тебе. Далі, перше Солунян п'ять вісімнадцять. Це вірш, який в мене... У мене є будильник на телефоні, і в п'ять годин, вісімнадцять хвилин завжди він мене кличе. Я називаю це будильник подяки. Подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. Моє дякую буде видно по тому, як я ставлюся до тих, хто досі в такому стані, як я був раніше. Це показує твою цінність того, що Бог тебе вивів, і тобі важливі ті, хто біля тебе, але вони ще в поганому стані. У нас нещодавно була ситуація, брат Артем розказував, знайшов він бомжика. В Сторожинці, місто тут поряд, біля Чернівців, і він, якби той погодився їхати на реабілітацію. І наш Артемчик був на бусі робочому, і а, він каже, ну, відкрив бус, каже бомжику, слухай, ну, лягай. І везе його на ребцентр в Чернівці, щоб ми його помили, постригли і відправили далі на ребцентр в інше місто. І положив він цього бомжика, везе і каже, слухай, ніколи не зупиняли, а тут зупинили. Зупиняє його поліція і військові. Ну, і він каже, я думаю, вийду до них, ну, щоб від буса подалі. <laughs> Пішов до них, поспілкувався, вони там йому, за що там, за ремень, Артем, да? Ремень, і ще щось було, да. Але вони кажуть, слухай, <laughs> що ви перевозите? Артем каже, людину. <laughs> Що у вас в бусі? Каже, бомжик. Відкриває бус, да, там бомжик лежить переляканий сам. <laughs> Вони йому кажуть, ви тут не примусово. З власної волі. Той каже, так, я <laughs> їду на реабілітацію. І знаєте, якби Артему було все одно, бомжик би не їхав на реабілітацію, і поліція і військові не почули б в той час про християнський реабілітаційний центр. І те, що є ті, які дають надію ось таким, яким надію ніхто не дає. Вдячність проявляється тоді, коли я шаную або поважаю. Друзі, Це так. Псалом сорок дев'ять, двадцять три. Хто приносить жертву подяки, той мене шанує. Павло закликає бути вдячним за все, не лише за приємне. Це вираження довіри до Божого плану навіть у випробуваннях. Римлянам вісім двадцять вісім. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все допомагає на добре. Цікавий вірш такий. І знаєте, нам не подобаються хвороби. Чи подобаються? Ні, нам не подобається. Тіло болить, плоть кричить, вона незадоволена, їй це не подобається. Але помітьте, як часто ми ділимося свідченням після хвороби і кажемо: дякую, Боже, щоб ти зупинив мене в цій суєтній моїй програмі життя. Я ліг, зважив, подумав і зробив якісь висновки. Друзі, нам подобається війна? Та ні, нам не подобається. Ми молимо і просимо Бога, щоб все скінчилося. Дорогенькі, але ви знаєте, який рух віри зараз в прифронтових містах, зонах? Люди діляться і кажуть про те, що, слухайте, у нас ніколи такого не було, як зараз. У нас повні церкви. Хрещення два-три рази в рік. Не було такого взагалі. Я нещодавно спілкувався з братом, з нашим, з пастором з Чорнобаївки. Він живе в Херсоні, і він каже мені, дзвонить по телефону, каже: Саша, там, де ти ходиш, молишся, каже, до заводу, а, каже, закидали кабами. І я йому кажу, знаєте, кажу, Сереж, та ви там виживаєте? Він каже, ні, ми тут живемо. Друзі, незважаючи на важкість, яка зараз є, вони бачать такий рух віри, який ніколи не бачили. Хоча ми, нам не завжди подобається це те, що навколо. Вдячний він завжди щедрий. Мені не жме тому, кому я вдячний. Мені добре від того, що комусь добре. Бажання добра іншим, яке походить від розуміння того, скільки ти благ отримуєш від Господа, це прояв вдячності і пошани до нього. Насправді Богу не потрібен мій прикрашений, припудрений фасад релігіозності. Ні, не потрібно йому це. Але ми дуже часто, друзі, хочемо просто за цим сховатися. Ми бажаємо класно виглядати, але в нас немає що Господу дати. Це мої відносини, стосунки з ним. Це є моя вдячність. Йому потрібен я і моє серце, яке належить йому. Коли я приходжу до дружини з почуттям обов'язку, а не через те, що я люблю її і хочу бути поряд, вона це відчує, і їй це буде неприємно, і це буде сірим, бо воно штучне.
Тому нема нічого більшого і важнішого, ніж мої особисті близькі з Господом стосунки. А це і буде самою великою вдячністю за те, що мій Господь проплатив собою всі мої промахи, всі мої невдачі, які є і будуть, за них Він уже заплатив. Але я ціную ним і шукаю розради в ньому. В День подяки, друзі, я хочу таке, таке свято ми святкуємо, я хочу трошки на пам'ятку, щоб ми знову всі спам'ятали людей, які були вірні в нашому житті. Це ті, котрі, коли мені було важко, вони принесли мені своє плече. Це ті, котрі мене вислухали, коли ніхто не чув, а вони поряд були. Слухайте, дякую їм, скажіть. Дякую має бути багато. Це не треба тримати в собі, цим треба ділитися. І, до речі, а ті, котрі відчували на собі чиєсь піклування, турботу, почніть піклуватися про інших. Вони також чекають цього. Так що, друзі, коли тебе пам'ятають, це говорить про те, що тебе люблять. Запам'ятайте, коли тебе пам'ятають, це говорить про те, що тебе люблять. Давайте будемо щедрими, бо Він щедрий до нас. Щасливими, бо в нас є причина для радості, і молитовними, бо в нас є за що дякувати. Амінь. Давайте помолимося. Хто бажає, будь ласка, можете молитися.
Що Ти не є церкву, ти благословляєш ті старі, які були. Слава тобі, Господь. Що шукаєш заблудших овець, Господи, спасаєш їх. Дякую тобі за кожен день. Слава тобі, Отцю, Сину, Святому Духу.
Боже, я дякую Тобі за таку велику кількість благословінь в моєму житті. Дякую за те, що ці благословіння не закінчуються і Твоя любов не перестає дивувати. Дякую за все. Амінь.
Дякую, Боже, що ти мене не залишаєш. Амінь.
Вдячні, Господи, за Твою щедру руку і за щедрого Тебе. Але ми молимо про те, щоб для нас був цінніший Ти, ніж те, що Ти нам даєш. Господь, ми молимо про те, щоб наше серце було прив'язане до Тебе. Дай нам бігти, шануючи Тебе, в спілкуванні до Тебе, розуміючи, що без Тебе ми пропадаємо. Господи, дякуємо Тобі за те, що стільки милості реально, Господи, навколо, і це тому, що Ти нас любиш. І ми просимо Тебе, щоб Ти нас навчив любити ближніх. Слава Тобі за все. Амінь.